Друзі, доброго ранку! Слава Ісусу Христу! Я рада вас бачити. Сьогодні п'ятниця, у нас останній навчальний день сьогодні. Ще тиждень нас попереду чекають весняні канікули. Це добра новина, так? Добре. Добра новина, що ми з вами зібралися, що ми з вами живі і здорові, що ми з вами зібралися в цій залі на наш загальний урок. І я пропоную вам почати його зі співу про наш квітучий край, про нашу Україну, про те, щоб Бог благословив. Давайте прославимо разом Бога, заспіваємо цю пісню. Слова будуть на екрані.
Доброго ранку, Стежинка. Ми будемо співати пісню «Квітучий край», яку ми з вами вчимо на свято талантів. Тому група буде співати голосно куплети, але попросимо вас, щоб в приспіві ви співали гучніше. Група буде опускати мікрофон, і їх не буде так добре чути. Добре? Але щоб вас було чути краще, ніж нас.
Квітучий край, де небо чисте, де сонце ясне, променисте, ліси, озера, ниви і поля. Без краю степи, синє море, старий Дніпро, Карпатські гори, це Україна наша, це земля. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай серця людей сели любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Навчи, Господь, у мирі жити, благословляти і любити, у єдності молитися разом. А тим, кому даєш ти владу, дай Боже страх і дай пораду, як зло перемогти твоїм добром. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай серця людей сели любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай, серця людей сели любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов, щоб ми любили і прощали знов і знов.
Дайте. Хочу спитати золотий вірш минулого тижня. Віка, проходь сюди. Щось у нас не, не так багато е, бажаючих.
Жодне погане слово хай не виходить з уст ваших, а тільки добре, для зміцнення віри, і щоб щоб приносило користь для тим, хто слухає. Ефесян чотири двадцять дев'ять.
Друзі, ще хто бажає? Ще хто бажає? Приготуйтеся. Настя, можете поки повторити.
Єфесянам чотири двадцять дев'ять. Хай жодне слово погане не виходить з ваших уст, а тільки добре, для зміцнення віри і, і щоб воно приносило користь тим, хто слухає.
Дякую. Люба. Швидше, швидше.
Ефесянам чотири двадцять дев'ять. Нехай жодне погане слово не виходить, не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри і що приносило користь тим, хто слухає.
Молодець. Тримай. Катерина, виходь сюди.
Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре, для зміцнення віри, щоб приносило користь тим, хто слухає. Ефесянам чотири двадцять дев'ять.
Тримай, сонечко. Юлія. Матвій, бачу тебе. Твою руку бачу.
Жодне погане слово нехай не виходить із уст ваших, а тільки добре для зміцнення віри, щоб принесло користь тим, хто слухає. Єфесянам три двадцять дев'ять. чотири двадцять.
Тримай. Добре, Матвій, виходь. Сьомий клас. Хтось з вас там бажає, приготуйтеся, будь ласка. Сьомий, восьмий, дев'ятий.
Єфесянам чотири двадцять дев'ять. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло користь тим, хто слухає.
Тримай. З сьомого класу.
Артур, виходь, розказуй. Так, він соромиться. З восьмого класу. Хто знає? Так, добре. Сашко, виходь. Недобре, що восьмий, дев'ятий, сьомий клас соромиться виходить розказувати вірш.
Нехай жодне погане слово не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло користь тим, хто слухає. Ефесянам чотири двадцять дев'ять.
Молодець, тримай. І останнє, хто нам хто хоче розповісти? Е, Давид.
Жодне погане слово не виходило з ваших уст, а тільки добре, щоб воно приносило користь тим людям, людям, які слухають. Єфесянам три двадцять чотири.
чотири двадцять дев'ять. Тримай. Дякую, друзі. Моє побажання вам, щоб ви вчили золоті вірші. А зараз я передаю слово Івану Анатолійовичу.
Доброго ранку. Так, хто пам'ятає, про що ми говорили минулий раз з вами, коли я вів християнську етику? Яка наша тема була? Ну, хто пам'ятає? Ми щось говорили про рекорди, що міцніше, що сильніше, ніж спис. Пам'ятаєте? Там про Давид і Саул, і що сильніше було, ніж спис, ніж це зброя? Був спів, да? Сьогодні теж хочу говорити про один із рекордів. Давайте відкриємо презентацію. Да, другий слайд. Як ви думаєте, скільки людина може стримувати себе і не говорити? Коли має що сказати і хоче, але стримує себе? Як ви думаєте? П'ять хвилин? Десять хвилин, да? Сто хвилин. Давайте розглянемо, да, одну біблійну історію. Десь... Так, добре, я, я вас почув. Давайте ми розглянемо одну біблійну історію про того, хто стримував себе, коли міг що сказати. Тому буде для нас дуже така повчальна історія.
В одному, одному, одного з краю був, була одна людина. Вона була дуже багата, і в, в цій людини було десять дітей. Семеро там синів, трьох дочок. Вони вже всі виросли, вони вже мали своїх там дітей, і все було гарно, все було добре в цій родині, але трапилась біда. Так вийшло, що все маєток, все це багатство, яке було в цій людини, вона все це втратила. Окрім цього, відбулося нещастя, і навіть усі сини, усі доньки, вони також померли. І дійшло до того, що сам, сама ця людина, вона теж захворіла болючими гнійними наривами. Якщо можна наступний слайд, ви побачите, що ось така людина, яка була дуже успішна, вона дійшла, коли вона навіть захворіла, дуже важко захворіла. Хто знає, як звали цю людину? Це Йов. І до, до цієї людини, до нашого головного герою, приходили три друзі з далекого краю. Вони прийшли, і коли побачили, що там трапилось, скільки вони мовчали? Сім днів. Там написано, вони сім днів сиділи поряд з Йовом на землі і мовчали, тому що бачили їх біль. Да, я не хочу прямо про, саме про цей момент розповідати, але все ж таки, там були ці три друзі, троє друзів Йова, які прийшли, і далі між ними почалася дискусія. І ця дискусія тривала не один розділ, а аж тридцять розділів цієї дискусії, коли один одного почали там обвинувачити, почали там виправдовувати себе. І ця дискусія тривала довгий час. Вони ж там сперечалися між собою. А окрім цих трьох друзів, там написано, що був ще один. І цей був один юнак. Да, це був один юнак, який теж був в цій дискусії, він теж слухав про це, що там трапилось. Але цей юнак якось за ці тридцять розділів він ні слова не сказав. Знаєте чому? Давайте ми відкриємо Біблію. Там на слайді зараз буде, я буду прочитати від книги Йова таке місце. Троє друзів Йова також перестали протирічити, оскільки бачили, що згідно з його промовами він вважав себе правим. Тоді запалав гнівом Елігу, син Баракела, бузієць з Раматового роду. Він розгнівався на Йова через те, що той, виправдовуючись, вважав себе справедливішим навіть за Бога. Він запалився гнівом також і на трьох його друзів за те, що вони не змогли переконати Йова, хоча й вважали його винуватим. Досі Елігу не встрявав в їхню розмову з Йовом з поваги, оскільки всі вони були віком старші за нього. Але побачивши, що ці троє мужів уже не мають що відповісти, Елігу запалав гнівом. Отже, тепер цей бузієць Елігу, син Баракела, Озвався і сказав: я наймолодшим за віком, а ви старші, тому я вагався, побоюючись висловлювати вам свою думку. Я вважав, нехай веде розмову вік, похилі роки, хай висловлюють мудрість. Ця ситуація, коли цей Елігу, цей молодий юнак, він був, я думаю, це він був там не один день, тому що ця розмова не тривала, думаю, півгодини або один день. Я думаю, це теж ця розмова за тридцять розділів, вона тривала там один, два, три, чотири, п'ять днів. А цей молодий юнак Елігу був в цій розмови. Він бачив всі ці суперечки, всі ці аргументи, контраргументи, але він мовчав. Він себе стримував не сказати жодного слова. Чому? Там написано, чому він, він мовчав? Він був молодший, а всі інші були старші. Він не став перебувати, він не став викрикувати, він, можливо, за ці, ці п'ять днів, там, скільки там ця розмова була, він не один раз запалав гнівом, щоб сказати, ну, зараз скажу. Але він стримував себе. Це який приклад для нас? Я вважаю, що, і, напевно, і він сам вважав, цей Елігу, що мав всі аргументи позатикати всім рота. Він краще всіх знав, як зараз, що сказати зараз Йову цим друзям. Він був найрозумніший в своїх очах, як має вести себе, як має говорити, як має бути правильно. Але він мовчав. Як в нашому житті іноді, коли нам здається, що ми краще знаємо, як себе потрібно вести, як потрібно відповідати, як одягатися, як там щось там робити, ми краще знаємо, як всі вчителі. Але він взяв просто і мовчав. Він слухав, він дав повагу старшим. Вони краще від мене, можливо, щось знають. Я почекаю, нехай вони ведуть свою розмову. І це, як сказав як цей юнак, можливо, він чекав декілька днів. Він стримував себе, щоб не говорити, щоб не говорити нічого зайвого. Вони були старші, і він не став перебувати, як іноді. Да? Вчитель говорить тему, а ми хочемо щось там сказати, щось питати хочемо. Дуже важливо, ми знаємо краще, як має бути. А це є повага. І в нашому питанні, питання до нас, а як в нашому житті? Як реагувати, коли нам, коли ми запалилися гнівом, ми щось хочемо сказати? Саме краща відповідь – це буде стримуватись. Не відповідати зло за злом, образою на образою, поганим словом на погане слово, яке до мене зверталося. Головне – стримувати. А знаєте чому? Тому що сам мудрий Соломон сказав ось такий вірш, і це буде наш вірш тижня. Він дуже простий, але все ж таки.
Там написано, що нерозумний увесь свій гнів виявляє, а мудрий стримує його. Людина, яка не може стримувати себе, коли перебуває, висловлює свою думку, коли потрібно і не потрібно, коли починає там сказати, що ось я знаю краще, як мені одягатися, як вести себе. Мудрий Соломон говорить, що це людина нерозумна або глупа людина, а мудра буде стримувати себе. Навіть якщо ця людина права, і вона буде сказати, що ось так, так має бути. Мудра людина, вона не буде викрикувати, кричати, вона буде стримувати себе. Тому, якщо хочете бути мудрими, якщо хочете бути мудрими перед вашими вчителями, перед вашими батьками, перед Богом, навчитися себе стримувати. І навіть якщо ви справедливі, Кирил, навіть якщо вважаєте себе справедливі, а мудрість не буде шукати справедливості будь-яким шляхом. Мудрість буде показати любові, мудрість буде шукати миру, а не справедливість. Мене образили, тому я буду образити інших. Мене мені зробили зло, я буду відповідати злом на зло. Ні. Мудрість буде не шукати, відповідати справедливо в наших очах. Вона буде шукати миру і любові. Тому нехай Бог нам допоможе бути мудрими, стримувати себе, навіть коли вважаємо, що ми праві. В цьому буде ваша мудрість. І нехай вас Бог благословить. Амінь.
Дякуємо за мудрі настанови, за мудрі поради. Друзі, я хочу, щоб ми привітали наших іменинників. Це Гаврилова Аня, можеш пройти сюди, ми за вас помолимося. Упря Ксенія, якщо вона є. І сьогодні іменинник, учень сьомого класу Артем Коваленко. Бажаємо вам бути стриманими, розумними, мудрими, щоб ви шукали любові і миру.
Давайте ми всі станемо, щоб помолитися, щоб просити Боже благословіння на цих трьох учнів наших, в яких було день народження, щоб Бог їх благословив усіми благами, які Бог вважає за потрібним. Те, що вони просять від Бога, нехай він, Бог їм дасть, а вище всього, нехай Бог дасть їм мудрості. Тому давайте ми помолимося за них. Приходимо до Тебе, Боже, цієї молитви цього ранку. Приходимо з вдячністю, що можемо бути в цьому, в цьому закладі, в цей день, Боже. Ти дав нам таку можливість зібратися, не бути десь онлайн, не бути вдома, але могли бути тут і навчатися. Це Твої благословіння, які показуєш нам, Боже. Тому ми просимо на цей день і просимо і взагалі за мир в Україні, Боже. Віримо, що Ти можеш зупинити цю війну, Ти можеш дати сили нашим військовим, щоб вони могли передолати і могли перемогти це зло, яке є на цій землі, Боже. Тому допоможи нам, нехай обережи і наш заклад, наше місто, щоб могли спокійно навчатися за згідно Твоєї милості, Боже. В цій молитві також молимося за цих, у яких було день народження. Просимо Твого благословіння, Боже. Ти знаєш краще, що вони мають за потребу, які їхні цілі в житті, Боже. Ти благослови, Ти віддай їм за їхню працю, за те, що вони стараються. Ти, Боже, благослови, дай їм мудрості у всьому, благослови їх здоров'ям, благослови надалі цей день, і нехай у всьому буде прославлено Твоє ім'я на віки віків. Амінь. Всім, а, секундочку, ні, не, поки стоїмо, сидимо на свої місця.
Дякую. Можете сісти. У мене два дуже важливих оголошення для вас. На наступному тижні у нас відбудеться конкурс е, кращих знавців золотих віршів. У нас буде десять золотих віршів. Це десятий вірш. З кожного класу має бути представник, е, кращий знавець класу золотих віршів. Але є умова. Беруть участь ті, хто не був учасником в минулих четвертях, минулих конкурсах цього навчального року. Зрозуміло? Тому у вас ще є час, хто, може, ще й не знає ці вірші, можна їх вивчити. Серед, е, в класу, в класі ви зробите конкурс, хто краще знає, і кращий знавець піде на конкурс на наступному тижні. В четвер буде конкурс кращих знавців. З початкової школи і з старших класів ми визначимо переможця. Друге дуже важливе оголошення. У нас на наступному тижні буде, відбудеться концерт «Таланти стежинки на славу Божу». І вам, мабуть, вже класні керівники повідомляли, говорили, щоб ви приносили свої нагороди, грамоти, досягнення в будь-яких, будь-якій сфері, спорт, музика, худож, художественна школа. Можна приносити конструктори, які ви зробили власноруч, з лего, картини по номерах, вироби, які ви робили власноруч. Все це треба принести до вівторка наступного тижня, а також запросити ваших батьків у п'ятницю на шістнадцяту нуль нуль на наш концерт. Всім бажаю гарного дня, до побачення.